Кожне ввімкнення світла може стати фатальним для техніки. Перепади напруги – головний ворог побутових приладів. Українці вже скаржаться на коротке замикання. Найчастіше ламаються від стрибків струму холодильники, телевізори, електродуховки, пральні машини. Якщо всередині приладу починають плавитись дроти, іскри можуть перекинутись на пластик чи меблі. Тоді є ризик, що звичайна поломка приладу перетвориться на пожежу. Це кадри одного з будинків, який саме через це і постраждав. Згоріли стіни, меблі, техніка та речі. За законом, людина має право на компенсацію. Якщо через стрибки напруги згоріла техніка, треба одразу звернутися до постачальника електроенергії.
Вони мають зберігати обов'язково гарантійні талони та також чеки, тому що у цих технічних паспортах вказано, яка саме напруга допустима для таких приладів.
Також не варто викидати зламану техніку, її можуть використати для експертизи. Якщо ж постачальник електроенергії протягом 3 діб надіслав відмову у компенсації, споживач має право звернутися до суду. А от якщо сталася пожежа у квартирі, довести причину складніше. В цьому випадку треба викликати ще й поліцію та газову службу, які видадуть всі необхідні акти, а також зафіксувати все на фото або відео.